Так а чого воно крашено все?
І все, і тепер давай 50 баксів. Може, хазяїн любить давати. Перекупщики плакали. На лоха можна казати в інтернеті? Yo guys, my name is Дмитро Карпілов. Пара-пара-па. Доброго дня.
Доброго дня.
А у нас що? Що?
Наступна серія, що?
Всім привіт. Загнали клюшку в бокс.
Апаратик.
Ми зараз
Пошкодження не дуже сильні, але зараз подивимось.
по фоткам трошки легше удар був. <laughs> Розібрали, дефектовка. Що у нас? У нас загнута полка крила. Телевізор, кронштейн фари, капот, крило, бампер, решітка, спойлер бампера, заглушки, подкрилки, фари, і жидкостя, всякі тут. Ну, так кажеться, вроді удар невеличкий. У нас ще і подушки будуть, і сертифікації, і постановки, і антихром, і що, <laughs> короче, збираємо запчасті і далі що?
Короче, роботи ще нормально.
З наступного тижня ставимо на стапель, красиво все переберемо, ще петля по-любому вилізе. Зазорчики виставимо, потім будемо домовлятися вже на малярку. Тому роботи тут чимало, хоча вроді би і нічого страшного і нема. Ще по-правильному розробити супорта, подивитися на колодки, проточити диски, розвал, не розвал, а там ще щось вилізе.
Ну да, бо дісочки тут
Короче, вроді мелочь-мелочь, а нічого. Но будемо надіятися, що у нас радіатор цілий. Оця вся історія ціла, бо воно все потягне нормально. Тому всі, хто думає, що з Америкою все так просто і бюджетно, ошибаєтеся, хлопці. Ну нічого, ми з цим всім впораємося.
займемось, працюємо.
Та це не проблема. В оригінальній фарбі чи не в оригінальній?
Ще не пікав, да?
Ні, не пікав.
Розкажи поки, що це за X5 у нас тут.
X5 підбирали клієнту Туарега. Дивились Туареги, нема нічого, трошки дизель, всі там такі. Потім і Volvo, і GLE дивились. По ітогу людині запропонував X. Правда, двохлітровий дизель, але він не гонщик, машини тяги вистачає. Машина офіційна, майже вся в рідній фарбі, там десь другим слоєм дверка якась б'є. 120 пробігу на обалденній комплектації.
Да, зараз покажу вам салончик.
Машинка обслужена, людина їздить, балдіє. У нас і приборка цифрова, і сідушки, і М-пакети, і М-рулі, дві резини, ну, машина бомба. Так, а у нас що, дверка другим слоєм б'є?
Реально?
Да. Так а що, реально, подивись тут. Шигрень, як, ну, короче, бачите, вона як апельсин. О, та хтось якийсь мексі, бля.
А може вона вся другим слоєм просто з заводу фарбована? Є ж така фарба.
Да ні, ну це смислі.
Угу. Другий слой теж, ну, типа, в принципі, 750.
Це скільки мікронами?
750 і крилишко. <laughs> Це все вона другим слоєм так з завода і б'є.
Так а чого воно крашено все? Це що за прикол?
Ну, ой, другий слой. При тому, що це ж не алюміній, а чермет.
А ну. Угу.
Тому, в принципі, ця вся історія. Ну, тут хорошо. Но потом оп!
Не пошла жара.
Оп! Ну, чуть-чуть, а там ближче до крила. Ну, десь, наверное, чуть получила. Получила, там не панорама хоч? Ні, не панорама. Це ще повезло, що нам погрузчик карой не робив поддон мотора, коробки, їх потім не запускали, не перегріли. Ну, буде чуть фарбована, ну нічого. Зато у нас 21 рік. Скільки там, 25 миль пробіга, це 40 тисяч кілометрів.
25, да. 40.
Обалденна комплектація, вона українізується, карплейчики, все це поставиться. Ну, а ще треба резини комплект один другий, бо цей контик якийсь він не дуже. Ні, ну тут болтики не кручені, слава Богу, сюди. Я думаю, ніхто не лазив. Ну, тому займаємося Audi. І не забуваємо донатити на ЗСУ.
Так що працюємо.
Не сигналит джип, пип-пип-пип, пип-пип-пип, не сигналит джип. Ван дог, проводок, салати, сардинес, акумулятор, піропатронес.
От ми його вже назад заправили, цей пластик. А він отгинає от контакт. Получається, отсюда вистріл. Хоп, і нас
Угу. І все.
І нема питання в системі.
розмикає.
І все, і тепер давай 50 баксів. Нічого б вона б не згоріла, нічого б їй не було. Тормоз нажав.
Ну так нормально ти заліз. О, тю. Я ж казав, що треба було сісти.
Папка. Ну, запускається машина, слава Богу.
Все, так. Так, що ми, Дімон, вигрузили?
Вигрузили запчасті. Не...
Бамперочок.
Машина прийшла позавчора.
Позавчора.
Ось сьогодні вже, пожалуйста.
Бампер S-Line, оригінал. Капот оригінал. Крило оригінал. Накладочка оригінал, подкрилок. Тут всякі під бампер пластмаски, це все оригінал. І телевізор теж.
Та вроді по списку все. По Audi чекаємо, коли рихтовщик нам дасть отмашку, бо у нас, в принципі, тільки фари. Це на вопрос, чи Америку ми купляємо, чи будемо на європейські переставляти запчасті, всі є, тому. Подивіться, приїхала фара, як її запакували. Даже на шмир кріплення прикріпив. Оце дядько вообще кайфовий. А под пленочкой там вообще фу.
Що, X5 віддаємо?
Да, все передивились, замінили рідини, фільтра. В принципі, у нас доїжджаємо ці колодки, замінимо трошки пізніше диски. А так машина в ідеальному технічному стані, ніяких потьоків, запотівань. Приїхали, ключики віддали, забрали готовий автомобіль з повним відео, фото, отчетом. Але в основному беремо людей, тим, яким підбирали автомобіль із лінії.
Але якщо хтось дуже сильно хоче,
Але що дуже, дуже сильно хоче, і та, як правило, от <laughs> якісь такі геморрої, якась електрика, хто вже ніхто не розібрався. А зробіть, а подивіться. Он навіть наш оператор знає, да, з бешечкою.
знаю, да. Віддаємо машину клієнту і їдемо далі. Коротше, на шиномонтажі переплутали сторонами, тому що це різноширокі колеса і ззаду має бути інше колесо.
Прийшов час і зашумів демпфер. О!
Чутно, я сподіваюся, що вам теж чутно. А ну, відкриваю капотик.
Ну, збіг обставин, тому замовляємо, до речі, новий демпфер коштує на офіціалі 20, і це гарна ціна. Якщо профільтрувати по ринку, то АВТ Баварія дає на оригінальні запчастини дуже гарну вартість. Може, хазяїн любить давати газпол, і воно десь в моменті холодно, не холодно, і воно гецнуло.
Газ.
А так все інше бомба, ну це BMW тут, ну, якщо <laughs> не готові вкладати гроші, то вам така машина взагалі не потрібна. Зараз їдемо за ще одним іксом. А з вас лайк і підписка. Ху-ху. Ху-ху-ху-ху-ху.
Так, ну що, ми приїхали за другим іксом. А що ти капотик відкриваєш?
Я хочу подивитися, щоб у нас все було сухо і не було наглядних течій ніяких.
А, масло. Так, ну ми це робимо, тому що машина довго стояла.
Довго стояла, а ще що стояла на менше мінімума в охолоджуючій рідини.
Це погано.
Це погано, тому на це треба буде звернути увагу.
2х5. Так, ну що, летимо кортежиком на двох X5.
Так, по цьому іксу задній сальник коленвала, оригінал. В принципі, зняти коробку, замінити сальник, все помить, почистити, нормально зібрати, проблем ніяких. По дізельочку. Ремішок взяли, про всяк випадок, якщо він нам не ну, щоб потім не бігати. Взяли ремішок. Отак от виглядає натяжний ролик.
Натяжний механізм він теж нам треба, бо зараз знімемо тут, чи будемо в демпферу лізти, ну не подивитися на ролик, бред. По фірмі Інна. Краще тільки оригінал, а може і не краще, але користуємося топовими запчастинами, щоб ваші машинки бігали. Далі. Ролик обводний. Ну, просто ролик, подшипник, пластик. Тоже його не поміняти, а потім лізти, чи він зашумить десь. Ну і гвоздь програми. Отак от виглядає 20 тисяч гривень. Замінників немає. Купили ми до нього 4 оригінальних болти, бо потягнуться ті, не потягнуться. Заглушка для нього оригінальна. Ну і сама сказка. Сама сказка, в принципі, виглядає ця історія ось так. Ось сюди ми 4 болтики наші всунемо. Ну і побачить тут, що там десь резина потріщала. Ну, це майже, напевно, неможливо. Але якщо вона внутрі розпадається, оця вся історія б'є в касету, і у нас може вилетіти, що хочеш.
А на 55-му чисто сальничок.
І чисто сальничок. Ну тут набагато менше роботи тут. А от тут трошки є.
Ну да. І за маленького сальничка всю коробку знімати.
Да, тому, в принципі, знять, поставить коробку у нас коштує на цій машині 5500, це з розхідними матеріалами, змивками. Ну, в 200 баксів, в принципі, вкластись, тому я рахую, що це не страшна проблема. А тут баксів 700. Тому дизель — це економія, а потім ще форсунки, сажа, ЄГР і пошло-поїхало. У кого, може, є хороші дійсно автомобілі в гарному стані, за якими ви доглядали. Є люди, які готові платити кошти за адекватні автівки, це наші клієнти. Тому якщо у вас є щось достойне, скидайте, розглянемо. Але це при услові, що, ну, ви не з космосу. Якщо машина бита, крашена в круг і ви хочете поверху чи посередині ринка, на сьогоднішній день такі реалії. На лоха можна казати в інтернеті? <laughs> На лоха.
Можна.
Ремень хороший.
Да.
Оригінал. Ролик не шумить.
Ролик тоже вообще даже не шумить.
А натяжитель?
Натяжитель тем более мягенький. Все нормально.
Так що ми залишаємо на місці все, да? Не будемо витрачати кошти.
Я не бачу.
А ні, то тут розбирати морду не треба, заміна космос не коштує, тому ми на наступній заміні масла просто звернемо на це увагу. Я люблю BMW. Був переїхав би сюди Volkswagen, я би таку хуйню даже б не ідеї б не виліз. Електронік.
Що, все, БМВ готовиться.
Перша беха готова,
Друга загнана.
а друга буде завтра готова.
Крузера будемо міняти другу лямбду по першій башці, бо там такого щось з проводкою намантулив хтось. І іноді вибиває чек. В принципі, ні на що не впливає, але має виглядати ось так. І така лямбда йде в оригіналі, це не універсально.
Скільки денег?
2980. Це так, якщо это, а якщо людям, то, наверное, дорожче. Потім у нас фільтр в коробку, мастило замінимо. П'ятерочка. Ну і в роздатку передню і в два диференціала передній і задній. Хочу поміняти. А пізніше, після Нового року, тоді підкину ГРМ. Помпу, ролики, все передивлюсь, бо вже 8 свічок, форсунки, ходовка перебрата. Коротше, отак от перекупщики ці і дараси готують машини на продаж. Коли приїду на СТО, в принципі, скажуть, а що треба робити? А скажу, ну отут, ну може оце, ну і все.
І все, буде машинка, пушка.
І все, буде машинка дзига. А под днищу зараз побачиш, як має виглядати 2005 года Land Cruiser 100.
Сейчас підзнімем. Ай.
Кришку, бля.
Ну, рама що, ціла вообще?
Вообще гарно. Вона не варена, не латана. Десь там трошки обрабатувалась, але в цілому рама вообще бомба. Покажеш там все.
А не покажу. Короче, номер. Короче, ось номер кузова. Його видно, він не згнив. І це найголовніший плюс в цій тачці.
Я ж парктронік купив. Чого нельзя було поміняти на базі автозвука 100 гривень?
А що, не працює?
Ну він пішов, якщо б він був відключений вообще, бо поторваний. І в ліву сторону воно піщало. Ну, висовується пальцем, а датчик 100 гривень. В чому проблема? Не понимаю. Блін, ну з виду він і не скаже, що він на 100 літрів.
Да. А так?
Ні, ну вигляд, ну, здоровий, но щоб 100.
Ну не сотка, да.
Не сотка. Так, що у нас труба? Не, диви, масла нема там. Масла нема. Оце тросики ручника, вся система, щоб робила 15 гривень. Тільки ручник. Диски, колодки нові.
Ну, виглядає, кстати, як нове, типу, свіженько.
Так воно і свіженьке, і 10 тисяч назад зроблено.
Понял.
Ходовка переврата, тормоза, а так по дніщу. Оце лямбду дивиш, тут нахабатили. Тут якийсь іменно був кулібін. Воно так виглядати вообще не должно. І сама рама, вона ж.
20 років в машині. 20.
Я б сказав би, що це, мабуть, не, ну, це не обработка. Ну, може, чуть-чуть. Чи ні?
Та ні, не схоже, що.
Це грязь, це не чи обработка. Та ні, диви, рама під ним. Диви.
Ну.
Перекупщики плакали, диви, яке масло зливаємо.
Це називається деньги на ветер. Ну нічого, я хоч буду знати, що я злив, залив, поміняв, яке воно тут.
Ну, щоб чисте було.
Чистеньке, гарненьке, є регламент. Щоб воно їздило раз в 40-50 тисяч, будь ласкавий. У нас этот самый, у нас YouTube шуршить, вже 200 просмотров. Олег Бек пише бред собачий. А ми вам пишемо котячий, що собачий.
Так, ну що, Дімон поки займається крузачком, я забрав у клієнта таку от бешечку, четвірочку, трохи пізніше вам покажу її ззовні. І везу на обслуговування, будемо колодочки міняти, діагностику робити, миєчка. Коротше, все як треба. Так, ну а четвірочка у нас вже повністю готова, намита, комплексно зроблена. Колодочки замінені. В салончику. Ай-яй-яй-яй-яй, як гарно. Ви що, коли чиста машина, то просто кайф. Просто кайф. Подивіться на цей колір. Все, газую віддавати машину клієнту. Чисто наглажено. Так, ну що, ми газуємо. Їдемо за бустером, тому що на Lexus що?
Відригнув генератор, і нам треба дати стрес акумулятору, щоб на ньому хоча б додому доїхати 2 кілометри і не морочить голову з цими перестановками. А завтра будемо розбиратися.
А мені щось кажеться, що він стрес дасть, але не доїде.
Тобі кажеться, а я знаю.
Все, хорошо. Так, зараз знову побачать всі легенду, яка непонятно коли вийде.
Ні, це ти тільки за підписку на канал, тільки 10 тисяч підписчиків покажемо. Ти куди поперед батька в пекло, бля.
Фу. Ну, в смысле, надо было ж показать людям.
Ха-ха, надо поздоровкаться.
Хоп, Степан наш монтажер, кстати. В кадре. Перший раз. Фур.
Фур-фур, то, що не хватало.
Це що? Що скажеш, Степан? Будет звук. А салончик можно, Димон, или акума нема?
Не, без аккума в следующий раз. Я вас на светлу вывезу, покажу.
Все. О, покатаемся.
Може быть. Степан, правда, не влізе, но.
Ага. Не пошло. То, что я и говорил. О.
Я подкинем сейчас аккум, что делать. Бо это может даже не в аккумуляторе проблемы, не в генераторе.
Может, просто заклинило банку.
Замкнул, заклинил и все. И он у него, кстати, мы уже прикуривали ее не раз. То клипсы уже мои, получается. А если бы аккум сдох, то может и лучше было. Сейчас бы в этом купили бы в эпицентре, да и все. Короче, вот этой палке, походу, последний день ее сегодня. Ши, вот это все надо снимать.
Отпустит после такой пасты?
Конечно. Запустят. Так, у нас плюс.
Так, зараз перевіряємо, запуститься чи ні. О, що, походу акумчик був? А, ні, заглохло. Все, працює.
Ні, не працює.
Ні?
Генератору все одно піздець.
Так, все, Lexus поїхав, Дімон, прокоментуй.
Що коментувати? Генератор помер, висадив один акумулятор. Висадив так, що бустером його взагалі не допомогло, бо він на ньому вже проїхав. Станція найближче додому не працює. Машину залишати тут в полі не хочемо, тому поставили акумулятор, поставимо зараз на мийці там. А завтра будемо розбиратися. Не ми, але будемо допомагати. Тому збираємо мотлох. Но при цьому ми зараз, навіть якщо уїжджаємо, нам не заплатять. У нас є кому треба пластик під акумулятор, <laughs> кріплення, передній. Все у нас є.
Нормально, короче.
Нормально. Все одно ми в плюсі. І цей акумулятор за 300 гривень здамо. Так що. А у нас що? Кінець цієї половинки. Кінець, хто досмотрел, той молодець. <laughs> З вас лайк, підписка, колокольчик. Всім дякую за підтримку. Чекайте нас в наступному випуску через тиждень.